Hey, yo, everybody! З вами Дензо Бугаті, і залетіли ми, друзі, в Ukraine Mobile. В общем, сижу я ось в скінчику араба, да, біля мене Бугаті, самий дорожчий автомобіль, який зараз тільки є взагалі на цьому проєкті. Значить, давай-ка сідаємо в тачечку свою. Що я хочу сьогодні зробити? Ну, насамперед, по-любому, підписникам я буду задавати якісь питання, да, і знову ж таки, давати бабето. А помімо цього всього, всіх тих, хто захоче сісти в мою тачку, я їх буду вивозити в поле. <laughs> Буду вивозити в поле і требувати з них гроші. Ну, в общем, просто. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, автобус, клятий автобус. Коротше, буду требувати з них гроші, да, вивозити в посадки. Ну і в принципі зароблять таким чином бабето. Так, в принципі, бачу ось тут купу пацанів. Давайте отакого станемо. Послухаємо, що вони тут взагалі розказують. О, Дензо Ку. <laughs> Так, моя тачка пропала. <laughs> Я чиюсь аудюху украв. <laughs> Нормально, нормально Дензо блатує. Так, давайте покатаємося на цій аудюхі. Так, йо-моє, мені би насамперед би в когось впакувати до себе. Давай отакого побібікаємо. Так, стоп, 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 стоп. Це власник. Так, нам треба когось до себе впакувати. Когось треба впакувати. Пацани, кому треба грошей, сідайте в тачку. Щас по-любому хтось сяде, і я його вивезу, в принципі, на трасу, да, для того, щоб, звісно ж, розстріляти. Так, чогось ніхто особо не спішить. Дай сідать в машину. О, ось якийсь Артем хоче, напевно, да? А, пацани не можуть сісти в машину, бо вона тупо закрита. Ладно, давайте тоді підемо з цієї тачки. Давайте заспамимо собі мопеда. Так, де мопед? Де мопед? Ось того, по ідеї, оренда. Тут у нас є оренда мопедів, да, і давайте зараз орендуємо мопеда і попробуємо когось все-таки бомбанути на бабки. Так, ось з нами Артем сів. Тут ще й Кося, йо-майо, скільки тут моїх підписників, це жесть. <laughs> Рішив я все-таки перезайти в ігру і заспамити собі Rolls-Royce, бо як не як в Rolls-Royce, виходить, є 4 місця, і тут ми, по ідеї, зможемо впакувати якомога більше людей. Тому підлітаємо тако до пацанів, тако бемс. Та й, в принципі, щас будемо, я думаю, в принципі, когось садити сюди в тачку. О, диви, пацан уже підійшов. Давай відкриємо. Хай сідають. Хай сідають пацани, в принципі, грузяться. Диви, диви, як пацани тупо загрузилися. <laughs> Ось зараз пацани, в принципі, вгрузяться. І я буду щас, в принципі, пацанам якимось чином бабки роздавати. Слухай, а що якщо ми щас їм скажемо, щоб вони подуелилися між собою? І хто виграє дуель, той отримає там 100 штук. Так, в общем, плани міняються. Я вгрупував от таку велику купу підписників. І щас вони будуть приймати участь в дуелях. В дуелях. Хто виграє, в принципі, дуельки, той буде отримувати, получається, у нас гроші. Так, значить, давайте ми десь, в принципі, станемо десь ось тут. От, все, в принципі, пацани, вигружаємося, вигружаємося. <laughs> І зараз пацани будуть дуелитися. Так, в общем, пацани, що треба робити? Щоб заробити гроші, ви будете між собою дуелитися. Получається, хто виграв ПВПшку, там той умовно отримує 50 тисяч.
Далі, для того, щоб отримати більше грошей, ви можете відразу ж зупинитися. Але, так, в общем, щось цей чувак вообще тут припух, да, всіх кліпаше. Давайте його ми отако ліквідуємо, бо він просто убиває всіх моїх пацанів. Так, в общем, вроді <laughs> як пристрелили його. Так, все. Значить, давайте зараз все пацанам ми розкажемо, що і до чого. Так, в общем, які умови, щоб отримати бабки? Дивіться, ви будете робити дуелі. Дуелі можуть бути як і на кулаках, так і на якихось стволах, поняли? В общем, получається, якщо хтось із вас один виігрує дуель, ви можете відразу ж забрати 50 тисяч. Ну, наприклад, да, виграв Артем і Станіслав. Ось два пацана, яких виграли. Вони можуть між собою задуелитися і попробувати виграти 100 тисяч. Але та людина, яка проігрує дуель, в неї, ну, варіантів отримати гроші більше вже просто не буде. Тому давайте зараз устроїмо дуель. Наприклад, Максим і Станіславом. Ви попробуєте на кулаках побитися. Ось відходьте тако в сторону і пробуйте битися. Я вам дам ось счёт, і ви почнетеся там дуелитися. Давай, Станіслав, ти готовий? І Максим, давай, виходьте, виходьте на кулаках кліпашитися. Все, пацани, пацани готові. <laughs> Пацани заряжені. І виходить, хто із вас виграє, той отримує 50 тисяч. Но ви їх можете як і забрати, так і продовжити далі дуелитися з тими людьми, хто захоче продовжити дуель. Так, що я не поняв, не поняв. Так, Максим, Максим, на кулаках іди бийся із Станіславом. На кулаках, на кулаках кліпатись. Давай, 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 поїхали, поїхали, рубаштеся. <laughs> А пацан питає, а звідки в мене гроші? <laughs> Та, друзі, а все дуже просто. Щоб отримати халявні бабки на Ukraine Mobile, вам потрібно лише використати мій ютуберський промокод. Як його використати? Ми заходимо в меню, нажимаємо ще раз меню і виводимо ми промокод. Далі, великими літерами ДЕНЗО. Бемс, і ми зможемо отримати 200 тисяч особисто від мене. Ну і звісно, зробивши скрін, що ви це все діло виконали, ви можете відправити в мій телеграм-канал, і я вам ще від себе насиплю 100 тисяч. Тому, друзі, не втикаємо, а вводимо мої промокоди. А де скачати цю ігрушку, ви можете в мене в описі під відосом. Тому давайте подивимося, як пацани між собою рубашаться. Ну дивися, поки що Максим, слухай, Макс лупаша Стаса. Макс прям вообще рубаша його, диви. У Станіслава лише половину хп, а у Макса прям фулово. І реально все забавно. <laughs> Пацани друг другу морду точать просто за бабки. <laughs> Ні, ну Максима, слухай, вообще така тактика непогана. Він, типа, просто бігає, поняв? І пробує якимось чином, типа, попадати. І по ньому дуже важко попасти. А він, ну, час від часу попадає частіше, як цей Станіслав, як ви замітили, да? Ну, мені здається, що реально в цьому файті просто Макс йому морду начище, не знаю. <laughs> Чомусь мені здається саме так. Воно, диви, даже чувак пише Костя: "Макс, ти жорсткий тип". <laughs> Було б ще мемно, аби він щас ось бігав і кліпашився, да? І ще паралельно щось писав, типа, да-да, я такий. <laughs> Це реально було б кумедно. Так, ну дивись, ну поки що, ну, Макс виіграє. Макс хоче 50 тисяч заробити від мене. Прям по-любому хоче заробити. Так, ну диви, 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 блок ставить, ти що, ти що? Оце він жорсткий, диви, як накидає просто. <laughs> Це жесть, воно де Костя пішов щось, походу, помагати морду бити. <laughs> На колені, на колені. <laughs> Ну і в общем, як ви зрозуміли, Максим у нас виграв цю битву. Так, хорошо. Значить, Максим, дивись, так як ти виграв, ти зараз можеш забрати 50 тисяч або продовжити з кимось далі дуелитися, щоб виграти сотку. Так, він продовжує. Хорошо. Так, мені цікаво, чи в Артема є ствол. Так, Артем, в тебе є якийсь пістолет з собою? Хорошо. Так, Борис, в тебе є ствол якийсь? Так, а в Бориса то немає ствола, слухай. У Кості є, каже. <laughs> Так, тоді, значить, що ми зробимо? Давайте я пропоную, щоб Артем з Максом дуелилися. Тоді хорошо, давайте так. Давайте, значить, зараз Максим, той самий же ж, да, оцей шкет, буде битися проти Артема на пістолетах. На пістолетах, пацани, хто з вас виіграє, той отримує 100 штук. Так що давайте відходьте і починайте дуелитися. <laughs> Він каже, то мій друг, стой. <laughs> Та братуха, немає різниці, чи 91 хп, чи скільки. Щас воно Максимові воно трішечки морду набили, і вас буде порівно. Так що давайте, ставайте друг до друга спиною, я вам зроблю отсчёт, і тоді ви почнете дуелитися. Так, надіюсь, вони, в принципі, зрозуміли. І щас будуть дуелитися. Так, Максим, підходь, підходь до Артема, неподалік від нього ставай просто. Я щас в небо вистрілю три рази, і тоді ви можете файтитись. Так, достаємо нашого ствола, нашу волину. Бемс, раз, два, три. Поїхали! Поїхали, пацани, диви, диви. Артем його розлуплює. Та, а, слухай, а Макс то побив його. <laughs> Макс то виграв. Єма, оце серйозно, оце було дуже жорстко. Ну Макс прям вообще всіх лупаше. Так, давайте хай, мабуть, Борис поб'ється із Костею, а ми потім що зробимо? Ну, зробимо між пацанами дуель, там, не знаю, на 1200, наприклад, гривень, да? Хто з них виграє, той отримає. Так, давайте тоді що ми робимо? Так, Борис, давай тоді що ми робимо? Дивися, Костя і Борис, давайте ви на кулаках, хто з вас виігрує, потім буде битися з Максимом. Уже за 200 тисяч гривень. Щас буде fight між Борисом і Костею. Щас подивимося. <laughs> Щас подивимося на чому. А, на кулаках рубашиться. Ну, в принципі, хай друг другу морду мутузять, а там далі подивимося, хто із них все-таки виграє. Ну, Макс поки що виграв дві дуелі. Ну і відтоді, як ви поняли, Костя у нас виграв, правда, він кудись пропав. Ладно, значить, давайте попробуємо так, Станіслав уже бився. Станіслав уже бився. Давайте хай з Максом. З Максом порубляться вони на чомусь. Так, дивися, Стас, у тебе є якийсь ствол? Так, в нього немає ствола. Ось в чому проблема. Ух ти йо. <laughs> Мене тупо збили. Тоді давай, Костя і Стас, ви на кулаках побийтеся, і хто з вас виграє, получається, забере 50 тисяч, а потім ми поїдемо з Максом, і хто з вас виграє двох в банк, і я вам, получається, накину гроші. Так, ну диви, вообще рубашиться. Так, ну і відтоді, як ви поняли, Костя у нас виграв. Так, значить, тепер нам що потрібно? Нам треба, щоб Максим із Костею поїхали зі мною в банк. Хорошо. Значить, давайте я щас Кості просто сразу передам 50 тисяч, а Максові ми вже поїдемо в банк передамо. Так, що далі? Ну, дивіться, що далі можна, що можна далі зробити? Ви можете між друг другом побитися, типу Максим і Костя, або ви можете зупинитися і поїдемо в банк, і я вам дам ваші гроші. Щас подивимося. Пацан пише: "Гов на діглах". <laughs> А Макс не хоче то профукати 100 штук гривень. Так, ладно, давайте тоді з Максом ми розберемося. Давайте я зараз просто Максові перекину 100 тисяч гривень. Так, в нього ID у нас виходить 87, да? Так, хорошо. Так, 87, і ми йому кидаємо просто отакого 100 тисяч. По ідеї ж можна, да, 100 штук відправити? Да, все. Ми Максові відправили 100 тисяч. Тепер Кості. Костя, ну для того, щоб я тобі міг передати гроші, нам потрібно з тобою поїхати в банк і, виходить, ну, зробити цю транзакцію. Так, ну в общем, нам, виходить, треба з Костю в банк. Так, Костя, значить, давай побігли зараз до банку, в принципі, да? Там ми з тобою зустрінемося і, в принципі, в цілому я тобі там закину тобі гроші на твій аккаунт. Так, саме головне, що ми заповнили, що в нього ID 106, в принципі, да? Тут пацан пише, Максим, що Костя і Борис то одна людина на двох аккаунтах. Ну, пацан просто, <laughs> ну, придумав таку фішку, да, заніс сюди просто два аккаунти і, считай, на халяву виграв. Я не пам'ятаю, чи 50, чи 100 тисяч, скільки він там виграв. Давайте 100 штук йому дамо, в принципі. Але ж головне, що пацан до цього додумався, реально, заніс сюди два аккаунта і просто залутав бабки на шару. Так, наш пацан пише, Костя, що він в банку, але нам треба ще з вами ще добігти. <laughs> А Макс хитрий пише: Костя написав мені в СМС, що йому грошей не треба, щоб ти мені їх віддав. <laughs> Ти ох і брехун. Диви, а Костя пише ні. <laughs> Реально обманщик. Оце просто Макс дає. Ну нічого, зараз ми зайдемо в банк, воно в Кості у нас виходить вже новий ID 94, і там ми йому зараз в банкові, в принципі, перекинемо ці гроші, ті, що він чесно, чесно заробив на своїх дуелях. А, кстати, ось він і біжить. <laughs> Ось він і біжить спереді нас. <laughs> Так, значить, у нього ID 94, да, в нашого Станіслава. Давай-ка, значить, зараз ми заходимо в банк. Далі ми йдемо з вами до банкомату. Правда, тут людей прям дуже-дуже багатько. Так, слеш, вводимо команду слеш банк. Так, мої рахунки, основний рахунок, і, виходить, нам потрібно безготівковий переказ. Так, далі ми вводимо ID, це у нас 94. Давайте йому просто для кайфу. От реально для кайфу відправимо тако 100 штук, щоб пацан реально кайфанув. Ну і, друзі, якщо ви також хочете попадати до мене в ролики і грати разом зі мною в Ukraine Mobile, це ви можете зробити по ссылці в описі під відосом. Використовуйте мій промокод DENZO для того, щоб отримати 200 тисяч гривень на свій баланс, ну і, звісно ж, придбати собі перву якусь квартиру. А з вами був Дензо, і всім до нових зустрічей. Пау!